шосте грудня – останній день, коли погоду в Україні визначатиме антициклон. Перше зимове свято, День Святого Миколая, пройде без сонця на небосхилі та з опадами у вигляді мокрого снігу та дощу. За прогнозом синоптиків, негода шостого грудня спостерігатиметься в усіх областях країни. Найнижча нічна температура повітря становитиме мінус два градуси, найвища денна – плюс вісім. Прийдешньої п'ятниці Полтавщину засніжить. Хмарна погода, як і опади, триматимуться упродовж доби. Температура повітря вночі зафіксується на позначці мінус один градус, удень буде нуль. У Кременчуці синоптики прогнозують похмуру погоду. Ранок і день минуть без опадів. Надвечір, ймовірно, розпочнеться дрібний сніг. Світлої пори доби повітря прогріється до плюс одного, вночі очікується нуль. Небесна канцелярія для Горішніх Плавнів підготувала похмуру погоду. Святого Миколая, який уночі залишатиме діткам подарунки під подушками, трішки притрусить дрібним снігом. До світанку опади минуть і знову відновляться ввечері. Нічна температура повітря зафіксується на позначці нуль градусів. Денна становитиме один градус із плюсом. Вітер південно-східного напрямку до трьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят три міліметри ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. шосте грудня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували дванадцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого – двадцять один градус морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.